Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. На кінець, дружні, у цьому відео ми скуштуємо, спробуємо з вами дубайський шоколад. Цей дубайський шоколад, ну, обійшовся мені, ну, дорого, щось триста чимось гривень. В кінці цього відео покажу вам точну ціну. Та. Коротше, дорогенький цей шоколад вийшов, надіюся, він мені сподобається. І оця зелена штука, ця хайпова, що усюди показують його, її. Надіюсь, вона мені сподобається, вона дуже смачна. Буде мені так. Коротше, це тренд дві тисячі двадцять четвертого року, цей дубайський шоколад. Надіюся, він мені сподобається і ціну таку дорогу воно оправдає. Хоча навряд чи оправдає. Хоча я чув, що оригінал коштує купа разів ще дорожче. Не знаю, погнали одним словом до заставки цього відео. Зацінимо цей дубайський шоколад. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ду... Так, ви... Так. Чекай, а чого не фокусує? Дубайський шоколад! Лад, лад! Давайте відкривати, хочеш пробувати, та. Let's go, дружні, та, погнали. Тай, тай, та, тай, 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 тара, та, тара, дара, дара, тай, тай, та, тара, та, тара, дара, дара. Коротше, дружні, вийшло два відоса ранкових, значить. Одне відео Kinder Surprise Maxi, друге відео влог Івано-Франківськом. Надіюся, вам сподобається і ви проявите активність. Та, ми відкриваємо дубайський шоколад. Йоу! Так. Ммм, ти дивися, ось такий. Та, давайте відломимо. Ви бачите першими. Ага, ось таке всередині. Давайте пробувати, коротше. Угу. Це що таке, як кіндер? О-хо-хо-хо. Зуб заболів. Буває. Блін, мені сподобалось. Оригінал не оригінал, але смачно.
Купа рекомендацій було в YouTube шортах про цей дубайський шоколад. Як вони його готують, як вони його купують. Купа. Коротше, це зелене, це фісташки. Коротше, думаю, десятку все-таки вартує. Ну, не пусто, триста гривень в смітник викинув, знаєте. Але все одно це не вартує. Дивіться, така маленька плитка. Хоча, в принципі, ціна могла би впасти. Може, і впала, не знаю. Бо це я вже не у двадцять четвертому беру, у двадцять п'ятому році, ну не знаю. Блін, оце смакота. Але не розумію, що це за сіно таке. Типа це фісташки зелене, а що це за сіно? Хто знає, пишіть в коментарях. Я так зрозумів, що це смачне сіно. Ось така штучка зелена. Видно? Ось така. Блін. Який має бути оригінал смачний, якщо копія його дуже смачна. Бо це не оригінал. Але мені це теж дуже сподобалося. Вміють у Дубаї шоколад робити. Так, що тут є у нас? Є чай. Давайте спробуємо з чаєм. Хоча навряд чи. Хоча навіщо з чаєм пити, як можна саме? Воно і саме на десятку тяне.
Блін, ну це смачно. М. Давайте окремо шоколад, окремо це зелене. Зелене. Десять. Смачно. Я думаю, що це любимий шоколад Шрека. Того, що зелений колір, зрозуміли. Ха-ха. Шоколад самий теж десятка. Я не думаю, що так сподобається. В принципі, я наївся. Давайте останню. М-м. Останній шматочок. Там ще якийсь горіх, крім цього зеленого. Бо тверде ще.
Шановні друзі, останній кусок. Жалко. Було смачно. Я думав, знаєте, буде якесь м- нудне, а це зелена штучка, це смачна. Шоколад самий непоганий, якийсь такий як в кіндері майже. Мілка майже. Коротше, смачно. Появиться ще дубайський шоколад. М, Я його обов'язково візьму. Ем, Коли? Ем, ну, типа інші версії. Якщо у нас у моєму містечку появиться шоколад дубайський, але дешевший, я його візьму. А так то м, це щось дуже дорого, там, але смачно. Коротше, друзі, на цьому все. Пишіть в коментарях, чи ви пробували, чи ви вже успіли з моїх підписників вже з'їсти дубайський шоколад. І напишіть, оригінал ви вже з'їли, чи м, його копію. Копія чи, коротше, інші версії дубайського шоколаду. Так. А мені сподобалось, десятку вліпив. Смачно, прикольно, а не порахував, скільки цих квадратиків було. Ну то вже. Ось такі справи, пішов, подивлюся. Іду я зараз вам чек покажу, скільки цей дубайський. Цей дубайський шоколад був самий найдорожчий з усіх цих іноземних продуктів, які я купував. Та. Іду я зараз вам покажу. Ось шоколад дубайський. триста п'ятдесят гривень, це капець. Це ще дорожче. Ви прикиньте, це ще дорожче, ніж Kinder Surprise Maxi. Наскільки він на хайпі, цей шоколад. Ну, такі справи. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарної ночі. Коротше, всім на добраніч, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. Класно поїли, але ціна капець. Ціна дуже багата, дорога. Та, пока.